Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо аж два номери, це 273 і 274 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Я їх не вирішила не розділяти, тому що, щоб не було такі дуже короткі відео, як у нас на минулому параграфі так були. Не знаю, комфортно вам чи не комфортно, можете пролистати те, що вам не потрібно. Значить так, почнемо з 273-го. Я розумію, що це усно, але я просто поясню, як він робиться, і все. 273. Значить так, спростити вираз. Що означає спростити вираз? Це зробити його максимально маленьким. Просто маленьким. Тобто звести подібні доданки в основному. Так, записуємо. Значить, у нас 2х мінус 9 плюс 5х. Подібними називаються ті доданки, які мають однакові букви. Тобто, якщо у нас х, так, то у нас буде х і х. Подібні. З ними робимо дії. Тобто дії робимо з коефіцієнтами і дописуємо далі букву. Значить, у нас 2 плюс 5, це буде 7. І дописуємо букву х, все. А дев'ятка у нас одна, тому просто її дописуємо, мінус 9. Так, друге. 7а мінус 3b плюс 2а плюс 3b. Що в нас подібні? З однаковими буквами. Поїхали. А, А, Б, Б. Прекрасно. Я думаю, ви вже в школі попрактикували підкреслювати так подібні. Значить, 7а плюс 2а. 7 плюс 2, коротше кажучи, це буде 9. Дописуємо букву. Мінус 3 плюс 3. Так, однакові за значенням, різні за знаком. Дякую. Я не знаю, як у вас кажуть, але у нас самознищується. Просто закреслюємо. Так, третє. У нас мінус 2х помножити на 3. Так, на попередніх робили, так. Нам треба перемножити числа, помножити на 3 і дописати букву, так? Дорівнює мінус 2 на 3, це буде мінус 6, ну і дописуємо букву. І четверте. Мінус 4а помножити на мінус 2b. Добре, групуємо чи сполучаємо. Мінус 4 помножити на мінус 2. Так, окремо. І в кінці дописуємо остачу букву. Не пропустіть, будь ласка, записуємо всі букви обов'язково. Так, дорівнює. Мінус на мінус дає плюс, тому це буде 4 на 2 – 8. І дописуємо букву А і Б. Все, це і буде розв'язок першої вправи. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це для мене дуже приємно і важливо. Переходимо до наступного номеру.
Так, номер 274. Наше завдання те саме. Зведіть подібні доданки. Ладно, не те саме. Спростити вираз там було, ладно. Ну, нам звести. Так, 5b мінус 8а, це те саме, <laughs> я вам чесно скажу. Плюс 4b мінус а. Підкреслюємо подібні. З однаковими буквами B, B, А, А. Робимо дії з коефіцієнтами. Не забуваємо, якщо у нас буде просто буква, там одиниця. Значить, з А 5 плюс 4. Це буде 9. Добре. З Б. А, це було з Б. Так, а за А. Мінус 8, мінус 1. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. 8 плюс 1 це буде 9. А, все, правильно. Так, саме головне не заговорюватися. Друге, 17 мінус 2p плюс 3p плюс 19. О. Значить так, у нас прості числа також подібні і з p також подібні. Поїхали. Пропоную починати з чисел, бо там буде додатній результат. 17 плюс 19 це буде 36, так? 36. Да. А мінус 2 плюс 3 – це додавання чисел з різними знаками. Віднімаємо або просто поміняємо місцями. 3 мінус 2 буде 1. Із плюсом, якщо що. Одиницю не пишемо, тому записуємо просто P. Так, третє. 1,8а плюс, як же без десяткових дробів, 1,9b плюс 2,8а і мінус 2,9b дорівнює. Ну що, ви вже зрозуміли, так? Однакові, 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 однакові. Так, поїхали. Спочатку з А. 1,8 плюс 2,8. Признайтеся, ви в школі як називаєте десяткові дроби? 1,8, 2,8 или якийсь інший <laughs> варіант? Так, додаємо, значить це буде 6. Так, 8 плюс 8, 6, 6, пишемо 1, помічаємо. У нас 2 плюс 2 – 4, тобто 4,6, так? 4,6а. А тепер з Б. Так, додавання чисел з різними знаками. Віднімаємо, але у нас ось це число більше, тому буде мінус. Просто 1, да? 2,9 мінус 1,9. Тому її не пишемо, ми будемо писати просто b. Пробачте. Так. І четверте.
5 мінус 7c плюс 1,9p плюс 6,9c і мінус 1,7p. Налякали, правда? Справимося. Так, звичайне число у нас одне, не підкреслюємо, тому вибираємо з однаковими буквами. Є. Так, додаємо коефіцієнти, вірніше, віднімаємо. Дивіться, тому що мінус 7 і плюс, бачите, мінус плюс, з різними знаками віднімаємо від 7 6,9. Це звичайно, одиниця, так, 0,1. З мінусом причому, да? Мінус 0,1 С. Так, і з пишкою віднімаємо, але дивіться, додатнє число більше, тому буде плюс. Так, 1,9 відняти 1,7. Коротше кажучи, 9 мінус 7 це буде 2, так, і 1 мінус 1 буде 0. 0,2 P. І з числами розібралися, і плюс 5. Не забули ніяк. Можемо поміняти місцями, можемо так залишити, як хочете. Я можу від перестановки доданків сума не змінюється, пам'ятаємо, так? Давайте п'ятірочку першу поставимо мінус 0,1 c і плюс 0,2 p. Так красивіше буде, я думаю. Ну і все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!